Мирні переговори розширюють географію. Нове місце дислокації переговірників – Париж. До французької столиці прибули українські посадовці, поспілкувалися з європейськими дипломатами. І сьогодні ж до Парижа прилетіли американці – держсекретар США Марко Рубіо та спецпредставник Стів Віткофф. В Єлисейському палаці окреслили теми: війна в Україні і можливе перемир'я, а також ядерна програма Ірану та ситуація на Близькому Сході. Деталі сьогоднішніх зустрічей у матеріалі Ірини Іванової.
Цю зустріч влаштували в Єлисейському палаці. Еммануеля Макрона супроводжував міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. У складі американської делегації Марко Рубіо та Стів Віткофф. Зустріч у Парижі пройшла на тлі переговорів щодо припинення вогню в Україні, які Сполучені Штати ведуть напряму з Москвою. І поки що вони не дають результату. Більш як місяць тому кремлівський лідер відкинув пропозицію стосовно повного і безумовного припинення вогню, тоді як Київ на неї погодився. Відтоді Вашингтон та Москва продовжують переговори. Менше тижня минуло, відколи Стів Віткофф зустрічався з самим Путіним в Росії. Після цього американський переговірник сказав, що він бачить, як вимальовується ця мирна угода і що вона стосується 5 територій. Президент України відповів, що це червоні лінії для нашої держави. На тлі цих переговорів у Парижі голова держави поділився своєю позицією.
З президентом Макроном ми обговорили, що мандату у моєї команди, у його команди немає обговорення території України. А їх мандат, який я їм дав, обговорення питання припинення вогню, включаючи різні формати. Бажано повне припинення вогню, безумовне, але можна обговорювати і безумовне припинення вогню по цивільній інфраструктурі, енергетики, по морю, те, що ми до цього обговорювали. Тобто в різних форматах всі ми обговорювали. Україна готова до безумовного припинення вогню, як ми це декларували неодноразово після пропозиції Сполучених Штатів Америки.
Українську делегацію в Парижі представляють керівник Офісу президента Андрій Єрмак, голова Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга та очільник Міноборони Рустем Умєров. У них відбулася також зустріч з радниками президента Франції, британського прем'єр-міністра та німецького канцлера. Як повідомили в українському МЗС, вони обговорили потенційне повне припинення вогню, залучення міжнародної місії, розвиток системи безпеки для України.
Розпочав роботу в Парижі разом з Андрієм Єрмаком та Рустемом Умєровим, зустрівши наших британських, французьких і німецьких колег в Єлисейському палаці. Ми обговорили шляхи до справедливого і тривалого миру, включаючи повне припинення вогню, багатонаціональний контингент і гарантії безпеки для України.
Ну і сьогодні ж міністр оборони Франції Себастьян Лекорню вирушив до Вашингтона на зустріч зі своїм американським колегою Пітом Гегсетом. І знову на цій зустрічі говоритимуть про Україну. Франція докладає зусиль, щоб скоординувати європейську відповідь стосовно захисту України. Разом з Великою Британією вона очолює переговори в межах коаліції охочих. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.